Извините, чуть лохмат, но доберусь в цивилизацию, приду себя в порядок. Тут накидали мне в комментариях, да и вообще пришло время представиться. Меня зовут Андрей. Служу в полномасштабной войне с 25 февраля 2022 года. До этого 14-15 год участие в АТО. Сейчас батальон, в котором я служу, вышел на ротацию до... Как это по-русски-то? Батальйон вийшов на ротацію та відновлення. Так що хлопці мають право на відпочинок. Як я давно був в окопах, так давно. Після декількох отриманих травм визнаний обмежено придатним та не залучаюсь до прямих бойових дій, скажімо так. Саме тому я вирішив бути більш корисним та зареєструвався як волонтер. Відкрив рахунок волонтерський, зареєструвався в податковій службі, почав збирати кошти. Там от є в мене декілька роликів, там є і в коментарях. TikTok, правда, ховає ці коментарі, але можете їх знайти. Там є рахунки, карти, PayPal та цифрова валюта. Першою покупкою буде дрон, я думаю. Так що так. Буду дуже вдячний за допомогу. Якщо ще когось щось цікавить, звертайтесь, відповім по можливості. Дякую.